Вітаю! Мене звати Олена Семеняка. Майже двадцять п'ять років працюю в Дубровицькому ліцеї, який є закладом радості, творчості, креативу для дітей. Саме в ньому ми створюємо комфортне середовище самореалізації здобувачів освіти. Отож запрошую вас у наш ліцей. Ще з дитинства мріяла стати вчителем. Не тільки навчати наймолодших школярів, а жити ними, поділяючи радість і смуток. Мрії здійснюються, якщо дуже захотіти і докласти зусиль. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я закінчила Дубенське педагогічне училище за спеціальністю вчитель початкових класів, а згодом і Рівненський педагогічний інститут імені Мануїльського. Я вчитель вищої категорії і маю звання вчитель-методист. У нашому класі навчаються двадцять сім учнів, чотирнадцять чарівних дівчаток та тринадцять хоробрих хлопчиків. Колектив у нас дружній, у нас і радощі, і невдачі навпіл. А ще ми колектив шукачів, які прагнуть до всього нового, прогресивного. Цікаве для четвертокласників – це уроки, акції, челенджі, флешмоби, ярмарки, спортивні змагання та активний відпочинок на природі. У нашому класі є тематична зона та зона творчості, які змінюють своє наповнення. Кожна дитина має можливість розмістити свою власну роботу на стенд і зняти, коли забажає її обновити. Навчальна зона обладнана партами і стільцями в залежності від зросту дитини. Інтерактивна дошка допомагає демонструвати різні відео й фотоматеріали, а також використовувати навчальні відеоігри або інші програми. Ми моделюємо, демонструємо та презентуємо, виконуємо інтерактивні завдання та вправи безпосередньо біля дошки. Одночасно кілька учнів можуть працювати біля неї. Навчання для учнів початкових класів – це гра, тому більшість завдань у нас ігрові, захоплюючі та креативні.
У зоні новин спілкуємося та пізнаємо один одного набагато краще, закріплюємо наші знання. Міні-бібліотека з книжками орієнтована на вік дітей. Там кожна дитина щодня самостійно обирає саме ту книгу, яка їй до вподоби. Ми створюємо ілюстрації до прочитаних творів, працюємо над проєктами. В зоні відпочинку даємо собі можливість відновити сили, релаксувати, грати в ігри в колі друзів. Вже восьмий рік працюю за програмою «Інтелект України». Це науково-педагогічний проєкт із застосуванням інформаційно-комунікативних технологій. Учні вчаться спілкуватися, використовуючи аудіозаписи, відео та багато ігор. На уроках української мови діти завзято озвучують фрагменти мультфільмів і мультиків. Для засвоєння таблиці множення та частин мови, відмінювання іменників виконують караоке-пісні. Математика у проєкті нескладна і дуже цікава, бо вивчаємо її з грайливими помічниками суперромбиком та вундеркотом. А на уроках «Я пізнаю світ» молодші школярі проводять досліди з хімії та фізики, дізнаються про складні природні процеси в навколишньому середовищі. Із інопланетянином Центавриком мандрують Україною та Європою, знайомляться із життям людей кам'яної доби. Роблячи перерви та фізкультхвилинки, зорову гімнастику та релаксуючи під спокійну музику, учні відпочивають і зберігають сили на весь день. Наші проекти та активності. Нас єднає мова, моя родина, моє хобі, інженерний тиждень, чарівний восьминіг, моя улюблена домашня тваринка, день вишиванки, зимові забави. За чотири роки ми багато волонтерили, брали участь у різних акціях, благодійних ярмарках для збору коштів для наших захисників, пекли пасочки, виготовляли окопні свічки, купували шкарпетки, створювали вітальні листівки та малюнки для воїнів, активно долучалися до плетіння сіток та збору продуктів жителям Харківської та Донецької областей. Бо знаємо, що перемога незабаром. Разом ми сила!
Я мрію, щоб мої учні і діти всієї України жили і навчалися під мирним небом, у дружній родині, з мамою і татом на нашій рідній землі.
Наша планета Земля дуже велика, на ній є одна країна, яка не схожа на інші, а розташована вона у центрі Європи. У цій країні є все: і річки чисті, і лани широкі, і гори високі, і ліси зелені. Ця країна має навіть два моря.
Край цей відомий на весь світ своїми розмальованими хатами і печами, прекрасними писанками, яскравими вишиваними рушниками. І зветься ця країна Україна. Символи України – верба і калина. І живуть у ній вільні, працьовиті і сміливі люди. Мова в Україні ніжна і мелодійна, мов пісня солов'їна.
А дівчата українські справжні красуні, хлопці сміливі козаки. А які чудові квіти прикрашають українську землю. Є тут і червоні маки, і блакитні волошки, золоті соняшники, і білоголові ромашки, рожеві мальви.
А найсмачніші українські страви – борщ, вареники, голубці, налисники, пампушки і сало. Тому що сіль чумацьку додають в них, а скільки казок українських є.
Не порахувати багацько і про козаків, про чортів, про русалок та відьми історію непохитну Україна має. Усе це наша рідна Україна, Україна єдина. Збережемо нашу Україну, захистимо її від ворогів. Ні війні, тільки мир.
Ні війні, тільки мир.